Як правильно, пОвербанк чи павербанк? Маєте час подумати. Більшість людей упевнено вимовляють пОвербанк з О у першому складі. І це звучить так часто, що вже стало нормою. Якщо зайти на сайти інтернет-магазинів, там теж переважно стоїть пОвербанк. Подивіться самі. І тут спрацьовує логіка. Якщо так пишуть усі, то так правильно. Але не поспішайте з висновками. Словник ще не фіксує це слово, а тому ми не можемо стверджувати, що якесь написання є правильним, а якесь помилковим. Знайшов ще рекомендації на сторінці «Мова в тренді», де колеги пояснюють необхідність писати саме «павербанк» через А. Бо шукаємо логіку в аналогіях у словнику. І найближче слово – це паверліфтинг. У словнику воно записане через А. Отже, й павербанк має теж писатися через А, а не через О. Йду далі. Заходжу в корпуси української мови. Це такий електронний масив текстів, щоб знати частоту використання слів. І тут павербанк 1053 випадки вживання, пОвербанк 428 випадків вживання. Тож статистично та за аналогією до написання інших слів поки перемагає форма павербанк. Ось так на наших очах відбувається живий історичний процес, боротьба двох слів. Яке з них виграє, таке і зафіксують у словнику. Хоча вже зараз деякі неофіційні словники, як от, наприклад, горох, фіксують обидва варіанти написання цього слова. Наостанок ще бонус із синонімами. Слова, які вже часто використовуємо для позначення цього предмета. Це акумуляторна батарея, додаткова батарея, накопичувач, акумулятор. Тож говоріть, пізнавайте українську і пам'ятайте, вона прекрасна, коли звучить вашим голосом.